Професія касир у банку говорить сама за себе. Перш за все, це працівники фінансових та банківських установ, які в своїй діяльності керуються нормативно-методичними документами Національного банку України. Це фахівці, які працюють з грошовими та іншими цінностями. В Україні є десятки банків, кожному з яких потрібні кваліфіковані касири. Саме таких навчають в нашому навчальному закладі. Для того, щоб учні отримали цілісне уявлення про професію, їм пропонують теоретичний та практичний блоки. Під час теорії вивчається ведення касових операцій, документи для роботи у банку та види банківських комп'ютерних програм. Після закінчення навчання вирогідність працевлаштування за спеціальністю сто відсотків. Посада касира стає першою сходинкою успішності банківської кар'єри. Багато з тих, хто сьогодні займає серйозні посади у фінансових структурах, починали саме з цієї професії. Фінанси – це мистецтво, професія, що потребує таланту і терпіння. Це особливий дар бачити за цифрами складний світ економіки в його взаємозв'язках і гармонії. Навчайся разом з нами. Обирай професію касир у банку та адміністратор.